Переглядати електронний додаток до друкованого підручника українських видавництв можна не лише на порталі mozaweb. Будь-який користувач, що зареєстрований в системі mozaik, може безоплатно встановити на свій пристрій програму mozaBook. Нагадуємо, що програма підтримує операційні системи Windows, Android, iOS, Chrome O S, а також в тестовому режимі операційну систему Linux. Запустіть попередньо встановлену програму mozaBook. Іконку програми ви знайдете на робочому столі вашого комп'ютера. Вона має вигляд ромба, що складений з двох жовтих трикутників. Для входу в програму mozaBook вперше вам потрібно додати ваш обліковий запис в системі mozaik до програми. Для цього натисніть кнопку «Додати ваш обліковий запис mozaweb» на екрані, що з'явиться одразу після запуску програми. На екрані входу введіть електронну пошту, що ви вказали під час реєстрації в системі mozaik, а також пароль від вашого облікового запису. Після введення цих даних натисніть кнопку «Увійти». Для полегшення наступного входу у програму mozaBook вам потрібно придумати та ввести новий пароль для локального користувача. Придумайте нескладний пароль з мінімум чотирьох символів та введіть його у два поля. Поставте відмітку в комірці біля напису «Я прочитав і приймаю умови використання». Наступним кроком оберіть аватар для вашого локального користувача. У програмі mozaBook доступні різноманітні аватари на будь-який смак. Після вибору аватара вам потрібно натиснути кнопку «Створити». У вікні про активацію оберіть кнопку «Обмежений режим». На головному екрані програми ви можете переглянути довідку по функціях окремих елементів інтерфейсу, а також доступні для вас електронні підручники чи додатки. Для введення коду активації нового електронного додатка натисніть іконку з ключем, що розміщена в лівому краю екрана. У випадному вікні введіть код активації електронного додатка, що надрукований у вашому підручнику. Як правило, його можна знайти на перших чи останніх сторінках підручника, на сторінці з інструкцією щодо активації електронного додатка. Після введення коду натисніть кнопку «Активувати». Ви побачите повідомлення, що електронний додаток був успішно активований. Програма автоматично запропонує два варіанти завантаження електронного додатка на ваш комп'ютер. Ви можете обрати онлайн чи офлайн пакунок, залежно від того, в якому режимі ви хочете переглядати доданий інтерактивний вміст. В режимі онлайн весь інтерактивний вміст буде динамічно завантажуватись через мережу інтернет, тоді як офлайн пакунок дозволить вам переглядати вміст навіть у тому випадку, коли мережа інтернет недоступна. По завершенні процесу ви одразу зможете натиснути кнопку «Відкрити публікацію» та розпочати роботу з додатком.
В електронному додатку до підручника розміщено як текстову інформацію, так і інтерактивний вміст, котрий ви можете переглядати. Як правило, інтерактивний вміст подано на сторінках електронного додатка у вигляді іконок, що показують тип вмісту. При клацанні на іконку розпочнеться показ відповідного цифрового вмісту. Використовуючи функцію «Інтерактивний зміст», ви можете швидко перейти на потрібну сторінку, а за допомогою функції «Знайти» здійснити пошук за ключовими словами та одразу знайти шукане у тексті додатка. Також за допомогою функції «Екстра» ви отримаєте перелік всього цифрового вмісту, що доданий до електронного додатка, з поділом на розділи електронного додатка. Активований електронний додаток буде доступний для завантаження та роботи на будь-якому пристрої, де користувач увійде до свого облікового запису. Доступ активується на весь навчальний рік, та ви зможете використовувати його як в онлайн, так і в офлайн режимі у програмі mozaBook.